Понад сто п'ятдесят працівників превентивної діяльності е, працюють на дорожній мережі нашої області, забезпечують е, безпеку дорожнього руху, надають допомогу учасникам дорожнього руху. Обмеження те, що вводилось в першій половині дня щодо в'їзду вантажного транспорту е, в місто Дніпро, а також е, пасажирського перевезення, вже припинене. Е, Поновлено повністю рух у Харківському на- напрямку. До теперішнього часу ускладнено рух е, в напрямку Запоріжжя. Є ускладнення руху е, між е, містом Дніпро і Новоселівкою в районі Братська. сто п'ятдесят шість машин по області залучалося протягом е, ночі і на ранок. На теперішній час ситуація більш-менш стабілізувалась. Працівники забезпечення безпеки дорожнього руху працюють з технікою. Е, Додатково працівники дільничні, в тому числі дільничні офіцери поліції, надають допомогу учасникам дорожнього руху. Одночасно звертаюся до мешканців області з проханням е, обмежити протягом наступних дві доби виїзд на е, своєму транспорті, особливо на тому, на якому вже поміняна була гума на літню, Е, не паркуватись біля дерев, біля електроопор, мереж електропостачання.